Доброго вечора. Продовження нашого розкладу про, про ваш зв'язок, де була сигніфікація, що між вами. Просто про ваші стосунки, так, таку дала назву. Ваші стосунки, ваші відносини. І ми зупинилися на те, що вам, у вас приховано. А тепер давайте подивимось а, ваше майбутнє. Доленосні ви один одному, як би ви там не намагалися щось зробити, тому що, дивиться, господар ліса, чаклунка і доля, це вже говорить про те, що тут партнерські відносини, які не прості, і по сигніфікації, що між вами у вас карта предків вийшла, це теж не випадковість. І у вас, навіть якщо ви розійшлися, наприклад, то тут буде повернення. Можете навіть е- супротив робити, якщо з вами відігралися по сигніфікації. Тому що ви щось не пройшли, вас повернуть. І це не залежить від вас. Не залежить. Дивіться, яке майбутнє буде. Захист перевернутий. Є якась певна вразливість, і це ще може бути про змінюються якісь бар'єри, які захищали ви один від одного, тобто стаєте більше відкритими. Це означає, що майбутнє ваше – це більше відкритість і зняття блоків, оголення справжніх почуттів, от коли ви не боїтеся довіряти один одному, можливо, поговорити. Карта коса – це різкий поворот, якесь рішення, які, яке неможливо скасувати. Може бути як розрив старого сценарія, до речі, так і різка зустріч. Фоліант. Фоліант – це розкриття істини, це знання, це інформація, це а, зрозуміння, а, чому це все так відбувається, і до вас прийде якась відповідь. Ну, і карта катарсис, тут у вас карта, де ви можете боротися зі своїми внутрішніми, так би мовити, демонами і намагатися десь один одного давити, так би мовити.
Катарсис – це очищення, це потужний емоційний такий виброс і це зміцнення. Це може бути і сльози, і розмова по душам, і визнання або спільне внутрішнє прозріння. В майбутньому між вами відбудеться дуже переломний момент. Впадуть захисні бар'єри, якщо ви ставили, тобто стіну, нерозуміння, ні бажання поговорити, наприклад, буде якесь різке рішення або подія, прийде розуміння всієї картини, тобто ви або поговорите, все розставите точки над «і», і потім буде катарсис, це очищення і перехід в новий стан. Це не тихий розвиток між вами буде, це сильна, потужна трансформація, яку неможливо, ключова, така ключова. Хоча ви будете супротив, хтось із вас або ви обидва будете супротивлятися, і кожен буде намагатися захищатися десь в тому контексті, що відстоювати якесь своє слово, думку. Так? Неможливо буде оминути. Загальна картина цього всього розкладу. Між вами кармічний зв'язок, родовий сценарій, правильний час. Ви зустрілися тоді, коли вам потрібно було зустрітися. Приховано у вас дуже магнетичний зв'язок. Магічний, магнетичний. Доля та контроль, страх перед якимись наслідками. Хто кому чого зробив. Це теж може бути. Може, наслідки пов'язані з тим, що я говорила в першій частині, що ви будете боятися а, довірятися навіть, а, входити в відносини знову. Розумієте, наслідки бувають різні. І ви будете цього боятися. Майбутнє – це зняття захисту, це різкі якісь переломні моменти, аспекти, і откровення, і очищення. Ваша історія, яка не закривається сама, вона веде до події, після якої стане зрозуміло, Куди йдуть ваші дороги? Тобто, або ви будете далі йти разом, або ви вирішите остаточно розстатися. На зараз, тут і зараз, я не бачу, що ви один одного зможете забути навіть. Ви залишили один з одним дуже великий такий м- важливий слід. Можливо, у вас навіть є, як я зазначила, пов'язане щось дуже глибинне. Можливо, це діти навіть. Розумієте? І це вас може об'єднувати, поєднувати. Тобто це не випадковість, це партнерство, яке повинно пройти свій шлях. Задля вищої місії, саме пов'язано воно з родом і родовими програмами. І так, як я вже сказала, що ви могли зустрічатися, я в цьому впевнена, в інших життях, які ви вже проживали. Розумієте? От я питаю, що людина відчуває зараз? Перевернуті окови. Знаєте, це про що? Людина добровільно йде в ваші відносини. Людина вважає, що у вас здорові відносини. Ніхто його не тримає в кайданах. Тобто я не бачу тут кайдани, та, там, де є магія, про яку ми згадували, так як чаклунка виходила, кайдани були би прямі. Ну, наприклад. Що приховує людина від вас? Перевернутий земна куля. Це про нестачу вас. Голод в тому сенсі, що не вистачає вас. Десь покинутість, десь незакриття якісь своїх, як сказати, долгів, боргів, вот. Незакриття чогось пов'язане з вами. І ця людина приховує від вас. На відстані може бути людина від вас. Не може вона з вами поки що розстатися, закрити цю тему. Що між вами активує доля прямо зараз? <laughs> Дівчата, все в ваших руках. Чоловіки, ваша жінка насправді дуже гармонійна. Вона справжня. Вона може не показувати багато чого, але вона дуже міцна. І енергетично, і фізично. Не в тому сенсі, що боротися з чоловіком, а ви розумієте, про що я. Жінка активує долю. Від жінки тут залежить, що буде далі. Розумієте? Від вашої партнерки. Або ви жінка, то від вас залежить, як буде складатися ваше майбутнє з вашим партнером. Ось такий розклад пишіть, мені буде дуже цікаво почути, що ви думаєте по цьому приводу.